Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. Сьогодні говоримо про актуальні джинси теплого сезону дві тисячі двадцять четвертого. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Минулого року я робила таке невеличке відео, в якому розповідала, і як правильно обрати джинси згідно ваших індивідуальних особливостей, типу фігури, який фасон краще, яку фактуру, яка має бути відстань між кишенями в сантиметрах, аби зробити ваші сідниці більш яскраво вираженими або менш помітними. Тому обов'язково переходьте в те відео, воно вийшло мега універсальне, як посібник такий. Також там є актуальні джинси дві тисячі двадцять третього року. А в цьому сезоні я вирішила, що відео про сукні спідниці є, відео про джинси обов'язково має бути. Тому а, актуальні та трендові джинси дві тисячі двадцять четвертого року, ось сьогодні про них говоримо, не буду довго затягувати, давайте привідкрию вам свій топ сім пар джинсів, які для мене і на мою думку будуть супер класно виглядати у цьому сезоні. Звичайно ж таки, я підготувалась, дуже буде багато е, показів, так, прикладів з показів, тому е, обов'язково собі заскріньте або, я не знаю, або просто надихайтесь і е, погнали. І так, першим номером у моєму списочку є білі джинси. Якщо ви дивились моє попереднє відео, перегляньте десь тут посилання, там я говорила про сукні та спідниці, і біла сукня, біла спідниця – це must have цього теплого сезону. Джинси не стали винятком, тому обирайте білі джинси і ви не прогадаєте. Якщо ми говоримо про бренди, то дуже багато є класних позицій у різних брендів, і це взагалі е, якась неповага, якщо в бренда немає в цьому сезоні якоїсь білої речі. Тому я звернула свою увагу на е, класні позиції у Acne Studios. Там е, дуже багато різних таких е, моделей, які е, подають класно навіть сам аутфіт. Тобто можна брати повністю образ цього, з подіуму і прям він такий носибельний. Також класні варіанти в Blue Marine, але е, зверніть увагу, що саме в Blue Marine ми можемо взяти таку ще фішечку, тобто доповнювати свої джинси якимись пасками, ланцюжками. Тренд на сумку з обвісами, він зберігається. Також і в джинсах ми можемо додати ці самі обвіси і буде виглядати мега стильно. Хочу ще звернути увагу на підвид, мені здається, білих джинс, виварені такі джинси, прям білі виварені джинси або світло-блакитні виварені джинси.
Бренд такий, як Loewe, дуже багато представив різних таких варіацій таких джинс. Мені здається, виглядає е, круто і якось таке е, з вайбом початку двотисячних таких нульових. Наступні у моєму топу це джинси з перфорацією. Дуже актуальна, нетривіальна модель. Якщо вам набридло носити одне й те саме і вам хочеться, ну, якихось експериментів, ці джинси підходять просто ідеально. Багато е, дизайнерів на подіумах продемонстрували такі джинси, якісь такі е, прорізблені візерунки на самих виробах. Також я хочу вашу звернути увагу на те, що було багато е, позицій з такими рваними джинсами, прям е, там, де, е, як ото, знаєте, в дві тисячі дванадцятому у мене були такі супер рвані джинси, вони були мега популярні, актуальні. Е, я до цього часу пам'ятаю, як я прийшла до бабусі додому, а вона мені каже: давай швиденько я зашию тобі ці дірки, поки не побачила мама. <laughs> Тобто я спеціально купувала джинси з такими е, роздертими, щоб вони були, а вона мені каже: давайте я вам е, латочки повставляю, <laughs> зшию їх. Тому так, мода така циклічна і е, певні позиції, а, просто фасон трішечки змінився. Якщо колись ці рвані джинси були такі більш скіні варіанту, то зараз це прямі джинси, а вони мають на вас більш вільніше сидіти і мають бути е, такі трішечки рваними. Класні також позиції є у такого бренду, як Bardon Maxwell. Е, мені також це така вайб дві тисячі сьомого — дві тисячі дванадцятого років. Але якщо його як на моделі доповнити таким чорним строгим жакетом, то виглядає, ну, прикольно. Я не знаю, мене, мене якась така ностальджія, я б повернулася в той час і так би вдягнулася, якщо чесно. Але знову ж таки, ви відштовхуєтесь від свого індивідуального я, від свої, свого стилю життя, і ви обираєте речі відповідно до себе. Якщо говорити про джинси з перфорацією, то вони мені більш ошатно виглядають. Можливо, вони були б класним доповненням до якогось ам, виходу кудись, так, якщо а, там дозволено дрес-код такий більш кежуальний. Наступна позиція мене також дуже порадувала, тому що це джинси з високою талією, навіть, я б сказала, ультрависокою талією. Тут, звичайно, у нас є і прихильники цих джинс, і ті, хто кажуть, що ці джинси вже зовсім набридли, але мені здається, що це ем, класика, це на довгі-довгі роки. Джинси з високою талією, вони підходять багатьом типам фігури. Багато брендів, до речі, ще тримаються своєї цієї позиції а, виробляти а, поясні вироби, тобто джинси з суперзаниженою посадкою, типу такі бренди, як Miu Miu, чи, до прикладу, Diesel. У них також є ще речі з заниженою такою посадкою, але, е, до прикладу, Diesel мені зовсім не близький по духу бренд. Мені він такий більш кічевий, більш туди, куди я не піду. А ось, до прикладу, Леве і а, такі бренди, як а, Фракоміна чи Каролін Віто, там висока талія – це класика, і мені подобається, як вони комбінують і як вони взагалі подають моделей на подіумах, щоб це було більш так носибельно і е, образ виглядав збалансовано. До речі, пишіть, як вам а, джинси з ультрависокою талією, чи вдягнули б, не вдягнули, чи набридли, чи не набридли. І загалом діліться в коментарях і підписуйтесь на канал, тому що для вас це секунда взагалі часу, а для мене ну це просто оцінка моєї роботи впродовж довгих днів, тому що я шукаю якісь теми, я е, думаю, що було б цікаво, що було б не цікаво, як би так подати інформацію, аби було легко сприймати. Тому, коли іноді я читаю коментарі, що занадто довго або занадто багато всього тексту, то ви ще не розумієте, скільки в проєкті було і скільки було відмонтовано. Тому так, все, багато тексту, багато розмов. Поїхали. Наступна позиція я називаю, давайте так, назвемо її позиція джинси з дев'яностих. Тобто зараз ми знаємо, що пішла така тенденція, все з дев'яностих, воно круте, модне, стильне, трендове і так далі. Джинси не є виключенням. Відкриваємо будь-який фільм дев'яностих і просто копіпастим. Дивимося, як вдягались там актори. Звичайно ж таки, на новий лад трішечки це все перероблюємо під наші реалії, під наш стиль життя і вперед. До речі, на подіумі класний варіант представили нам бренд Celine. Така е, звичайні джинси, стримана класика, як зовсім би не сказала, що це якісь брендові пафосні речі. Також мені сподобався бренд Tou. А, до речі, я чогось не звертала увагу раніше на цей бренд, а оце коли готувалася до цього відео, побачила, що дуже класні такі є позиції і моделі. Також зверніть увагу на бренд Zimmermann, там класно показана оця така м, вайбовість дев'яностих, оцей колір такого трошечки затертого джинса, оця посадка, фасон. І загалом не бійтеся скопіювати якийсь там, не знаю, образ якоїсь героїні, він взагалі буде на вас виглядати по-іншому сто відсотків. Поки ви в пошуках, наприклад, свого стилю, то а, брати якісь елементи або копіювати лук – це не якась там велика страшна помилка. Наступний тренд, він кочує до нас ще з минулого року, це мода на ікс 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 ел джинси, тобто такі великі, мішкуваті, тяжкі джинси. Мені здається, що виглядає це мега круто, якщо, до прикладу, у вас ще тоненька талія, підв'язати якимось ремінцем, таким пасочком, знаєте, як ниточка, виглядає також дуже класно. Такі мішкуваті джинси, вони можуть бути більш розслаблені, вони мають створити такий ефект невимушеності. Вони от просто для, для сміливих дівчат, і які не бояться вдягнути на себе такий розмір побільше. Так, до прикладу, на подіумі У Gucci можна знайти дуже класні такі мішкуваті джинси з низькою талією, звичайно, тут вже п'ятдесят на п'ятдесят, хто, <laughs> хто як на це буде реагувати, у кого є якісь там неточності фігури, до прикладу, або хтось соромиться, або якісь є елементи, частини, які б ви захотіли, ну, не демонструвати так яскраво, тому не, не потрібно переступати через себе. Головне у всьому знайти для себе комфорт, для себе баланс. Головне показати, що ви носите одяг, а не одяг носить вас, ну, грубо кажучи, тобто ви маєте бути головною окрасою в одязі. Також зверніть увагу на бренд Valentino, там є класна модель із середньою посадкою, ну або ті самі мішкуваті джинси, але з ультрависокою посадкою. Мені здається, це не зовсім виграшний варіант, до прикладу, для дівчат з об'ємним животиком, тому що він буде ще більш підкреслений. Тому також звертайте на такі малесенькі нюанси свою увагу. Наступна позиція, я про неї вже згадувала, я її якось додала туди до білих джинсів, це варені, виварені джинси, але я вирішила все-таки відокремити, тому що дуже багато знайшла різних таких позицій, і варені джинси, вони, мені здається, також скоро будуть як якісь такі прямі класичні джинси, так само будуть наряду стояти і варені, такі вареночки. А вони також класно а, працюють в літніх гардеробах. Звичайно ж таки, на осінь тут а, сімдесят на тридцять їх можна так гармонійно вплести а, в капсулу, але от якщо в нас іде весна, літо, звертайте на них увагу, вони класно і виграшно працюють, коли багато сонця. І загалом носіть з якимись такими більш простішими верхами, тому буде здаватися, що акцент більше піде на ті самі джинси. Наступна позиція, про яку ми поговоримо, це джинси з принтами. Так, вам не почулося, вони знову в тренді. В минулому сезоні це були такі петчворк джинси, в цьому сезоні це також зберігається. Тобто, якщо у вас в минулому сезоні були петчворк джинси, в цьому сезоні ви просто стильна богиня, ви зберігаєте свій статус і залишаєте собі ці джинси, не треба їх нікуди дівати. Активні такі принти і елементи на джинсах, вони, ну, максимально а, грамотно обігрувались дизайнерами. До прикладу, в Balenciaga мені сподобались класні варіанти з активним таким мілітарі принтом, я його називаю. До речі, у мене є відео про геометричні принти і взагалі про види принтів. Переходьте обов'язково, там я більш пояснюю. До речі, пишіть мені, бо я так хочу зробити відео про флористичні принти, і, але я не, не, ще не, не знайшла настільки багато відгуків від аудиторії, що це дійсно якась потрібна інформація, тому а, тут така в мене є, моє рішення коливається, то так, то ні. Пишіть обов'язково. З приводу геометричного принта на джинсах, а, я вже сказала, що в цей вид джинсів з принтами я ще також хочу віднести такі якісь джинси зі стрілками, з геометричними лініями, з Тими такими елементами, які витягують наш зріст. Мені здається, ці також джинси дуже будуть популярними. Я бачу це на показах, до прикладу, в Gucci також були такі класні варіанти. Дивіться уважно на ваші стегна. Якщо вони у вас мега активні, то обирайте правильний е, фасон таких джинс з стрілками, так? Тому що це також може дуже сісти тугіше в частині стегон, і лінія ця піде не прямою, якою вона має бути на джинсах, так, стрілочка, а вона може бути такою е- кострубатою, тому буде виглядати не зовсім гарно і гармонійно. Дякую за увагу. Сьогодні вийшло таке коротесеньке відео, але мега-мега інформативне. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, які саме джинси обрали ви собі на теплий сезон, до чого приглядуєтесь, які бренди, до речі, крім тих, що до нас прийшли в Україну Zara, Bershka, взагалі Inditex. Пишіть обов'язково, мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. А на цьому у мене все. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.